Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Пасу гуси, дам відповідь на запитання. Чи можна купляти нубійську козу, якщо в хліві зимно? Чи буде з того результат? І якщо не нубійську, то яку лучше купити, люди? Не знаю, яку хочете, таку породу купляєте. Але якщо ви що перший раз тільки купляєте козу, то купляйте якусь таку, щоб не дуже дорога була. Ну, молока давала. Бо чистокровна, вона дає, ну, велика ціна за нього виходить. І тоді, виходить, дорого. А ви не вмієте ще за нею доглядати, і виходить тоді проблема. Купив, і коза заслабла, щось перегодував, щось не додав, щось не доглядів, і вже є проблеми. Так що я вас прошу, перед тим, як завести козу, вивчіть добре теорію. Сам перед теорію. У мене на каналі, в когось так хочете дивіться. У мене на каналі є купа відео, де я показую, які мої гарні кози, як я за ними доглядаю, що я їм даю їсти, як я підбирала собі свої кози. Це все є в мене на каналі. Можете дивитися і можете під, підібрати собі тоді породу кіз. Не радила б купляти альп, те, ламанчо нубійки, нубо-ламанчі. О, через що? Через те, що в них вуха трубочкою складаються або загинаються, вухо не дихає, і воно часто влітом мокріє, потіє, і є проблема, кидається так як грибок в вухах. Таких би кіз не, не радила б заводити. Для тих особливо, хто тільки починає заводити кози. Що ще немає практики, як за ним доглядати і як що робити. Так, оце одно. Друге, якщо в хліві зимно, то краще заводити альпійок. В них гарний підшерсток, вони не бояться холоду. Головне, щоб не було сквозняків в хліві. О. Бо як є сквозняки, кози бояться сквозняків, їм холодно, тоді мастіти часті і всі остальні проблеми. Так що ось таке то. Ось. А там, а там вже далі пристосуєтеся. Як і що. Так. Чи можна нубій, англонубійських заводити кіз, якщо в хліві зимно? Не бажано. Бо на дворі може бути холодно, ви випустили, коза погуляла там п'ятнадцять-двадцять хвилин чи навіть годинку. Вона прийшла в хлів, в хліві має бути тепло, суха підстілка, без сквозняків, вона в хліві зігріється. А якщо будете ви її на двір випускати, чи навіть на двір не будете випускати, а постійно в хліві буде холодно, Її треба багато їсти давати, в два рази більше, а ще тим паче, якщо доїться, то не розраховуйте на гарні надої в кози. Через що? Навіть люба порода, не тільки англонубійка, але, але й люба порода, якщо зимою доїться в хліві холодно, вона тих надоїв не дасть, які мала би дати, як буде в хліві тепло. На прогулку випустили, вона погуляла, тоді зачинили в хліві тепло, вона виробляє молоко, вона гарно починає, ну, дає молока. А якщо ви на дворі вона погуляла зимою, випустили, зайшла до хліва і в хліві зимно, чи навіть ви на двір не пускаєте, а в хліві вона стоїть і весь час зимно, то вона затрачає велику кількість енергії на зігрівання. І такі кози треба багато більше давати їсти і багато краще за ними доглядати. Ось, щоб вони вам дали молоко гарно. Так що ось таке то. Тут же ви собі дивіться по цьому, як у вас будуть кози, коли доїться, і як буде вас. А чого ти туди пішла на те подвір'я? Заблудилася? Куди? Вон там ті вверху, йди до них. Чого гевгаєш? І тоді будете мати кращий результат. Треба, щоб хлів був теплий. Но ніхто не каже, щоб в хліві було там двадцять п'ять градусів. п'ятнадцять-вісімнадцять градусів для кіз є норма. Навіть і дванадцять, то ще серединка на половинку. А вже як ну, менша температура, вже вони затрачають силу на зігрівання. Ось таке діло. І тоді треба більше їх годувати, щоб був той результат, який ви хочете. Ось. Люба порода кіз боїться, якщо сильно в хліві холодно, вони багато затрачають енергії на зігрів. Так. Козенят в такому хліві взагалі, якщо холодний, не радила б тримати. Робити їм треба халабутку, щоб їм було тепленько. Халабутка яка робиться? Робиться в клітці місце, обгороджується, обкладається соломою зі всіх сторін. І в тій халабутці, щоб вони собі жили. Вони собі будуть надихувати. Ну, повністю щільно не треба закривати, бо вони задушаться. Але щоб в тій халабутці вона була невисока, щоб було там тепленько, суха підстілка, щоб вони там собі спали, щоб з неї могли вийти погуляти по клітці, де прохолодніше. А коли їм холодніше, щоб вони мали як зайти до кліточки і погрітися там ту халабутку. Роблять такі халабутки. Ось. І тоді козенятам тепленько. Або ще чіпляти лампу, якщо немає як халабутку зробити таку теплу, <clears throat> Чіпляють лампу червону ту для зігріву і зігрівають таким чином козенят. Вони лягають під тією лампою і гріються собі, лежать. Бо як маленькі козенята сильно захолонуть, вони спиняються в рості, нема таких в них такого росту, такого руху. Ось, і тоді каже, щось мої козенята ні, ніяк не ростуть, не ворошаться, і молока п'ють, і все, і вони ніякі. Певні ніякі, якщо вони нап'ються молока і в зимному хліві, хай навіть тепле молочко нап'ються, але все одно, якщо вони в зимному хліві, то їм буде холодно. І вони будуть затрачати всю ту енергію не на ріст, а тільки на зігрів. І через те будуть у вас козенята сидіти на місці, не будуть рости як треба. Ось таке діло. Через що, якщо в мене кози зимою котяться, в мене весь час є дві лампи вдома, бо якби, не дай Бог, одна згоріла, другу можна зачепити, закрутити другу, щоб козеняткам було тепленько. Бо вони підростають, потім підскакують, можуть ножкою стукнути по лампоці, страсти її можуть. Так що є таке. О. <clears throat> І таким чином треба її гріти. Є так, що чіпляють червоні лампи, щоб і козам тепліше було. Але це дуже дорога розкіш, щоб для кіз зігрівати е, тим, як його сказати, хліва. О. Так що ось таке то. Хай у всіх все буде добре. Бережіть себе. Які є запитання, задавайте. Всім удачі!